А зараз ми пожинаємо плоди, бо вони проводять міждособойчики, і це призводить від шалених корупційних скандалів, починаючи від Охматдиту будівництво, де фірма, яка не має жодного досвіду, єдина перевага якої, що вона пов'язана з організаторами конкурсу і з діючою владою, виграє тендери на сотні мільйонів. На чому? На житті і здоров'ї маленьких пацієнтів Охматдита, які попали під ракетну атаку російського ворога. Вже навіть руки не повідсихали від тендеру на будівництво військового кладовища. І там тендер на 2 мільярди виграє компанія, яка була створена ПІД ЧАС проведення тендеру. Єдина перевага якої є вона від влади. І тільки наша з вами реакція зупиняє корупційні оборудки на сотні мільйонів і мільярди гривень.